Виставковий павільйон на Хмельницькому майдані Незалежності красилівчани почали облаштовувати ще вночі. Аби все було до ладу, приїхали завчасно, о 1:30 ночі. Результат роботи на лице. Павільйон Красилівського району вийшов наймасштабнішим.
Коли брати світ і брати країни, то я думаю, що наша держава, наш народ, вони давним-давно заслуговують того, щоб наша країна була самостійною, незалежною. І я, як людина, яка працює в оборонно-промисловому комплексі, хочу, щоб вона була сильною.
Готувалися недаремно. На презентацію районів йдуть дивитися обласні очільники. Голова облдержадміністрації Василь Ядуха і голова облради Микола Дерекот із заступниками та управлінцями підходять до кожного. Кам'янець-Подільський район не міг не похвалитися своїми промисловими гігантами – Подільським цементним заводом і наразі найбільшим у Європі птахівничим підприємством «Авіс». До речі, відкриття останнього приурочили 20-й річниці незалежності України.
Якщо ми всі з вами будемо любити нашу Україну, цінувати, шанувати в першу чергу один другого, то наші не тільки показники, а громадяни відчують отой добробут, покращення життя швидше, кращим. І це є основне, що сьогодні повинна робити влада – забезпечити гідне життя своїм громадянам. Ми любимо Україну, і наша держава має прекрасне майбутнє.
Відомі подоляни брати Гжегожевські готуються продемонструвати гостям виставки не лише матеріальні багатства Ярмолинеччини, а й духовні.
Сьогоднішній виступ ми присвячуємо незалежності України. 20 років – це дуже красива дата. Україна, Хмельниччина, ми вас любимо.
Ми тебе любимо.
Співаки, котрих по праву можна вважати оберегами української пісні, вже понад 3 десятки років зізнаються: у незалежній Україні і творити, і співати, ба навіть дихати легше.
В нашому репертуарі наших власних пісень десь відсотків 80 – це патріотика, це любов до батьківщини, до матері, до сестри. Ну, глядачі не всі знають.
Приємно, Вадим, скажу, що нас зупиняють по дорозі і кажуть: ви справжні українці, це наша пісня.
Ярмолинчани таки дочекалися у гості не менш відомого земляка губернатора краю. Виставковий павільйон їхнього району на черзі був одним з останніх. Та навіть палюче серпневе сонце і полуднева спека не вплинули на щирість прийому і радість зустрічі. Відкритості української душі дивуються й іноземні гості. Італієць Альберто разом з хмельницькою сім'єю оглянув усю виставку. Побаченим неабияк вражений і вже хоч зараз готовий зізнатися у своїй любові до нашої землі.
Я люблю українку.
Il popolo ucraino è un popolo di cuore, dove la gente è molto accogliente, disponibile, è uno spettacolo bellissimo.
Він дуже задоволений приїхати в Україну, вражений, яка чудова, наскільки гарна, не так, як показують її за кордоном. Дуже подобається наше місто Хмельницький, вражений, наскільки розвинута культура.
Вперше взяти участь у заходах до Дня Незалежності запросили представників нацменшин. Три громади – польська, єврейська та російська – також презентували свої не менш колоритні виставки та духовні надбання.
Я кохам українське панство.
Україна – це та держава, в якій ми виросли, в якій ми живемо, де навчаються наші діти, де є наше коріння, де є поховані наші предки. І для національних меншин, які разом розбудовували Україну, разом з українцями, дуже важливо сьогодні бути разом і показати, що ми всі є єдині.
Розбудовувати Хмельниччину, а відтак і Україну разом закликає голова облдержадміністрації Василь Ядуха. Каже, тільки спільними зусиллями можна досягти вагомих результатів. Як свідчення того, цьогорічне лідерство краю у державі за багатьма соціально-економічними показниками.
Багато можна говорити про трудові досягнення, про досягнення в різних галузях економіки, але краще раз побачити, ніж сто раз почути. І сьогодні, коли ми відвідали виставки, які продемонстрували наші райони і міста, ми ще раз пересвідчилися, що навіть за останній рік, неповний рік, сьогодні немає жодного району чи міста, де б не було освоєно 5-10 видів нової продукції на виробництві, де б не було запроваджено інновації і технології нові виробництва, де б в соціальній сфері, в гуманітарній сфері ми не виявили нові таланти.
З любов'ю до України. Віта Франчук, Дем'ян Цегольник, Подільська панорама.